Друзяки, всіх вітаю, з вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Рубрика «Будні квадроцикліста», 30 березня 2023 року. Поїхали. Так, сьогодні фінішую збірку. В принципі, по квадроциклу все зроблено вже. Промазана підвісочка, він протягнутий, замінено масло в двигуні, там фільтр повітряний допрацьовано, обслужено. Тут ось дивіться, кришка на герметик посаджена, щоб брудне повітря не було підсосу. Тут допрацьована проводка, все пофіксовано, розкладено. Коротше, квадрик готовий. Завтра він буде їхати на Полтавщину. Завтра я, до речі, їду на Донеччину, значить, забирати у свого знайомого автомобіль на відновлення. Автомобіль відслужив чималенько, чимало бойових виїздів у нього, але він дуже втомився. Коротше кажучи, їду на Донеччину і попутно на Полтавщину завезу, значить, завезу оцей квадрик. От. Далі, що в мене ще в процесі? В процесі в мене 150-очка, з якою я закінчую. 150-очка поїде на Тернопільщину, але спершу я її завезу в Київ до електрика, де сюди встановлять GPS-трекер і мітку. Квадроцикл, я так зрозумів, буде жити на дачі. Дача віддалена, власники там бувають не часто, тому це така додаткова міра по контролю за своїм майном і для безпеки. По 150-очці вже також зроблена деяка робота, замінено масло, тут зашприцьована підвісочка. Зараз вам покажу. Опа, яка красота, водостійка смазка. От. Залишилось тут небагато робіт, трошки задню підвіску і трошечки проводки допрацювати, і 150-очка буде готова на відправку. Так, рухаємося далі. Зараз покажу, що в мене ще є для вас. Так, оцей чудик дуже опасний, тільки поприбирали в дворі, він вже знайшов якесь ганчір'я, стару куртку порвав. Повен двір синтепону. Так, закриваю двері. Так. Ну, тут у мене сталася дорожня транспортна пригода. Можливо, про неї колись розкажу окремо. А тут у нас завантажений 550-й Linhai, який я завтра буду вести під Бориспіль. 550-очка також допрацьована, піднята проводочка вся та, що висить і болтається, знімались кардани, промазувались, долито масло в редуктори, замінено масло в двигуні, фільтр повітряний. Ну, коротше кажучи, якщо ви потрапили на це відео випадково і не знаєте, чим я займаюсь, рекомендую перейти на головну сторінку <laughs> мого YouTube каналу, значить, і ознайомитися там з контентом. Я з 2016 року займаюся прокатом квадроциклів. От, накопичив величезний досвід, я знаю про них все. От, але наразі прокату не стало, бо 24 лютого прокатна техніка поїхала на війну.
І наразі, друзяки, я приміняю той досвід, який я накопичив, доки займався прокатом. Я продаю техніку і професійно готую її до експлуатації. Я знаю, що треба зробити, що змазувати, а що не треба змазувати, <laughs> що додатково треба посадити на різьбовий герметик, ну і так далі. Тому на моєму YouTube каналі майже 200 відео, які я знімаю, починаючи з 2016 року. Я розказую про слабкості деяких моделей, про сильні сторони, я розказую, що треба робити, щоб зберегти ресурс квадроцикла, і чого робити не треба, <laughs> щоб не нашкодити йому ж. Отака двіжуха. Так, до речі, 550-х лінхаїв в Україні залишилось карбюраторних одна штука, інжекторних там 2 чи 3, точно не пам'ятаю. Тому, кому треба інжекторний квадроцикл, останній, звертайтеся. Наскільки я знаю від імпортера, то інжекторних версій більше не буде. Значить, у Лінхая буде рестайл, значить, у 550-х, у 565-х квадроцикл буде в новому пластику, буде нова морда, будуть нові багажники, буде нова задня частина і буде новий двигун. Що там буде за двигун, ще достовірно не знаю. Найближчими днями мені мають скинути інформацію до ознайомлення, але 550-х карбюраторів вже не буде, будуть всі інжектори. З одної сторони це круто, щось поміняли, допрацювали, якийсь рестайл, а з другої сторони, блять, хочеться карбюратор, щоб був все-таки в лінійці, щоб був карбюратор для людей, які живуть у віддалених регіонах десь, де нема поруч сервісу, бо якщо з інжектором десь щось заморосило, то карбюратор, достали компресор чи насос, подули, і він поїхав далі. Коротше кажучи, готується, значить, поставка оновлених лінхаїв, здається, модель буде називатись Linhai 600. Значить, також, забігаючи наперед, <laughs> скажу, готується, значить, зараз на виробництві партія квадроциклів, оновлених для України Linhai Z210. Це буде серйозно модернізована і оновлена Linhai Z180. Я зніму окреме відео, в мене вже є інформація про неї, фотографії, що там і як виглядатиме. Тому, якщо вам цікаво, якщо ви чекаєте від Linhai якусь малокубатурну новинку 200-кубову, то Z210 там буде топчик. Дуже багато допрацювань, серйозні допрацювання, не понт. Серйозно допрацьована задня підвіска, передня. Там, ну, Лінхаю треба віддати, як то кажуть, те, що ми їм винні, вони в цьому плані красавчики. З того, що я побачив чисто по фото, то там серйозно попрацювали інженери. От. Є новинка у Мікілона. Значить, напевно, також по фото зроблю окремий обзор. Це буде, напевно, в мене нова рубрика по фото. Значить, буду робити обзор і розповідати про цю техніку. Дизайн там космічний. Чесно, у Мікілона Ну, в принципі, у Мікілона і попередні квадрики дизайн у них був досить непоганий, але тут вони, ну, просто всі інші квадроцикли <laughs> поруч з новим Мікілоном будуть просто, просто ніякі. Поки що цю новинку презентували як концепт, невідомо, коли він піде в виробництво, але річ дуже крута. Значить, і заїжджають в Україну оновлені дитячі квадрики Forte, це бренд Tao Tao. Ну, в принципі, дитячим квадрикам альтернативи нема. На жаль, дитячі квадрики на сьогоднішній день от робить тільки фабрика Tao Tao. Чомусь ні Linhai, ні Loncin, ні той же Мікілон нічого цікавого не роблять, тому маємо дитячі квадрики Tao Tao, які не які, але для дітей підуть. В цьому році завезли дитячі квадрики cfmoto. Їх не було дуже довго, це така очікувана модель. Там десь 2200-2300 коштує дитячий квадрик. По суті, це те саме, що виробляє Tao Tao. По суті, це той же Forte, Scrambler, там Shark 125, але по якості це зовсім інше. Там інші двигуни у них, інші комплектуючі. Коротше кажучи, багато новинок очікується в цьому сезоні. Друзі, нам з вами залишається тільки дочекатись перемоги, підтримувати всіляко нашу армію для того, щоб найшвидше просто знищили ворога. Ну і сподіватися, що наші партнери будуть з нами, сподіватися, що Європа, НАТО, Америка будуть продовжувати надавати нам зброю для того, щоб наші захисники їбашили русню. Значить, завтра відвожу оцей квадроцикл під Бориспіль, повертаюсь з Борисполя, завантажую Рато, той, що ви бачили, що в мене збірочка його йде. І завтра ж після обід висуваюсь в сторону Донецька. Завожу квадрик і буду забирати Бандеромобіль легендарний. Відвезу в Київ хлопцям на реставрацію. Так, що ще забув сказати? TGB. Якщо ви ще не чули про цей бренд, скоро почуєте. Має з'явитися у мене скоро самий-самий мощний, самий просунутий їхній агрегат, літровий квадрик. Кому цікава ця техніка, залишайтесь. Я думаю, там на протязі квітня я буду видавати в ефір чимало цікавої і корисної інформації. З приводу придбання квадроциклів, ось наш сайт, або тут я його розміщаю зачасту, і в описі під відео. Там є кнопочка «Розгорнути», там є посилання на соцмережі, Інстаграм, Фейсбук, мій особистий Інстаграм і так далі. Тому підписуйтесь, кому треба, будемо слідкувати один за одним і спілкуватись там.
Так, друзі, є питання, яке задають дуже часто, яке зараз актуально, то це доставка. Сезон покатушок, можна сказати, прийшов 29-30 березня на календарі, 2 дні холодних, далі вже буде тепло. Кількість замовлень на квадроцикли росте. Ну і особисто я вважаю, що я маю займатися тим, та в принципі кожна людина має займатися тим, в чому вона найбільш ефективна. Я вважаю, що неефективно буде, якщо я буду займатися доставкою в той час, коли в мене є велика кількість замовлень на збірку, налаштування і підготовку квадроциклів. Тому ситуація з доставкою. Коли в мене буде змога, доставку я буду робити. Коли змоги не буде, коли буде велика кількість замовлень, то доставку я робити не зможу для того, щоб бути максимально корисним своїм клієнтам. Людям, які мені довіряють, люди, які хочуть, щоб саме я підготував їхню техніку, обслужив, налаштував. Тому самовивіз, ви знаєте, де я знаходжусь, це Переяслав, Київська область, або відправка попутним грузом. Попутний груз на сьогоднішній день одна із самих цікавих служб для доставки нашої техніки. Не нова пошта і не делівері, бо ціни там страшні, десь в 5 разів попутній вантаж або догруз дешевше, ніж ці служби. В 5 разів. Тому це космос. Тому, друзяки, з приводу придбання квадроциклів контакти на екрані. По поводу доставки ви почули, сезон, кількість замовлень у мене росте кожного дня. Зараз у мене черга там на тиждень вперед замовлень, передплати люди поскидали, забронювали техніку, тому я займаюся збіркою і підготовкою квадроциклів. Ну, зараз трошечки на декілька днів все посунеться вперед, тому що їду на Донеччину забирати з гарячих місць бандеромобіль службовою наших військових. А так все буде рухатись плюс-мінус по графіку. 1-2 дні робочих в середньому йде на збірку квадроцикла. Тому рахуйте, коли там і хто що буде отримувати. В принципі, я з усіма на зв'язку. Всіх обійняв. Слава Україні! Ти, да? Ти на цей канал потрапив випадково. От я бачу, лічно ти. Тому переходь на головну сторінку каналу і подивись інші відосики. І ти зрозумієш, що ти попав туди, куди треба. Потрібен буде квадрік, позвониш. Контакти на екрані.